Вітаю, друзі! Я з України. Але сьогодні я вітаюсь не тільки з друзями, а й з хейтерами. Можливо, знаєте, я навіть хочу присвятити вам окреме відео хейтерам. Можливо, ви такі злі, тому що вам ніхто ніколи не присвячував відео, то я буду перша. Я дівчинка добра, тому хочу дещо поговорити і розказати. Не тільки хейтерам, просто є люди зараз. Я не кажу, що всі там хейтери, хто пише, там не погоджується зі мною. Ні, я люблю діалоги, я люблю, коли людина зі мною там десь не погоджується, але я нормально відношусь до критики, звісно, але я люблю конструктивну критику. І людей добрих, щирих і відкритих я ціную ну, найбільше, тому що коли, наприклад, людина якась чогось не знає, там, вона не буде одразу критикувати, вона спочатку запитає. Якщо в неї якісь там підозри, щось, якісь сумніви виникають, вона запитає спочатку. Вона не буде казати, що там ви обманюєте, там, ну, все в такому плані. А зараз я ще хочу сказати, що ну, так вже вийшло, що я створила цей канал давно. Я навіть і не думала, що він буде користуватись попитом. Я не блогер, у мене навіть монетизація не підключена, хоча вже давно могла би підключити. Ну, я, в принципі, то і хочу її підключити, я просто не знаю як. Але я хочу сказати, що в першу чергу я створила цей канал для того, щоб знімати відео. Мені цікаво іноді самі передивлятись старі відео, порівнювати з новими, як розвивається мій сад. Ну, це мені цікаво. Я не очікувала, що в мене будуть такі глядачі, друзі, яких я вітаю в кожному своєму відео, тому що ви для мене дійсно навіть більше, ніж друзі, ви для мене вже родина. Взяти навіть те, як ви мене підтримали перед операцією, допомога була і фінансова, і моральна, це теж дуже важливо. І після операції, як мене підтримуєте, друзі, ви в мене найкращі. Я хочу знову вам всім подякувати. Я не забуваю те, що я хожу, дихаю, те, що я живу. Це і ваша заслуга теж. Я безмежно вам вдячна кожному за це. Ви вже моя родина, я вас люблю і дуже цікаво бачити і приємно бачити, коли Там хтось напише якийсь негативний коментар, як ви мене захищаєте, це дуже-дуже приємно, друзі. Але зараз я хочу звернутися до людей, я знову повторю, що я не вважаю всіх хейтерами. Є, звісно, такі люди, які, ну, така от натура, знаєте, людська, не знаю, можливо, вони отримують від цього задоволення, коли пишуть там щось погане, ображають інших людей. Я такого не розумію. Але є люди, які зараз знаходяться в стані стресу, в депресії. В мене також депресія – це діагноз, підтверджений діагноз. Я борюсь з цією депресією і, ну, я не дозволяю собі ображати інших людей, виливати якийсь там негатив на них і виправдовувати це своїм станом. Ні, я так ніколи не роблю, ну, але ми всі різні люди, комусь, можливо, від цього стає легше, не знаю. Я хочу сказати ось що. Почала я рубрику «Знімаю відео «Подорожуємо Україною». Ну, мене прям подорож Україною – це моя мрія. Я хочу побачити Україну, скрізь поїздити, але, звісно, це не зараз, далеко не зараз. А відео я знімаю тут, недалеко, біля себе, в своїй місцевості, їжджу насамперед для того, щоб свій стан впоратись зі своїм станом, тому що дуже часто мені буває погано, ну, нехороші мені думки іноді лізуть в голову. І я таким чином себе рятую. Тобто для мене це лікування, це дійсно лікування. Але я тоді подумала, боже мій, я ж бачу цю красу власними очима. Я бачу ці ліси, поля, дорогу, навіть просто дорогу, коли ти їдеш і воно все блимає за вікном. Не знаю, кому як, але мене це відволікає, мені це подобається. Я вирішила ділитися з вами, ну, з усіма, показувати, тому що зараз необхідно друг друга підтримувати, відволікатись і шукати хоч десь в чомусь якийсь позитив. Тому я це почала робити, ну, від душі. Я ж кажу, я не отримую від цього ніякої користі, але мені приємно людям щось дарувати гарне, позитивне. Ну, коли мені починають писати, що вимкніть музику, Нам зараз не до музики, нема чого веселитись. До речі, мою сторінку на Фейсбуці основну заблокували. Я відкрила іншу сторінку, де я зовсім не пишу нічого про політику, там немає ні продаж, нічого, то моя особиста сторінка, і ви здивуєтесь, там я виставляю відео себе, я себе знімаю, і як я танцюю, як я навіть співаю, ну, співаю десь підспівую, то співом не назвати, бо я не вмію співати, але я танцюю. І знаєте, також можна сказати, що в нас в країні таке горе, така біда, а ти танцюєш. Тому я хочу пояснити дещо. Людина, яка мені таке пише, вона пише ну, під відео про подорож. Да? Це вже якби не про сум, так сказати. Ну, кому дуже сумно і не хоче чути музику і бачити красу, яка нас оточує, він просто не дивиться це, правильно? А я відео знімаю, показую для тих, хто хоче, для тих, хто хоче відволіктись. Сказати, нагадувати мені, що в нас війна і не можна включати музику, теж не варто, тому що я буду співати, я буду танцювати, поки я дихаю, я буду це робити. В будь-який час, в любі часи і навіть під час війни. І я маю на це повне право. Повне право, так само, як кожний з нас, я маю жити. Жити так, як я сама хочу. Робити те, що я сама хочу. Я нікому ніколи не приносила шкоди. Я нікому нічого поганого не робила. Кому не подобаються мої танці, не дивіться. Кому не подобаються подорожі, не дивіться, не слухайте цю музику. Я все розумію. Ці відео не для всіх, а тільки для тих людей, які не хочуть збожеволіти від цього всього, що в нас зараз коїться в країні, які хочуть все-таки жити і в прямому сенсі не виживати, а жити. І ми маємо на це право, і це правильно. До того ж, я хочу сказати вам, що коли мені кажуть, там, вимкни музику, ну, давайте тоді заборонимо всі концерти. До речі, благодійні концерти дуже багато в нас в Україні. Давайте заборонимо нашим хлопцям, які нас захищають, теж слухати музику. А вони слухають. А ви знаєте, як хлопці, які повернулись з пекла, які втратили своїх найближчих побратимів, як на їхніх очах загинули ті, кого вони називають братами чи сестрами, ви уявляєте, як їм іти далі в бій? І знаєте, що вони роблять? Вони підіймають, це називається підіймати бойовий дух. Вони танцюють, вони співають, вони дивляться розважальні відео, вони роблять там якісь вправи фізичні. Це потрібно. Це потрібно. І, звісно, мені там скажуть, ну ти ж не підіймаєш бойовий дух, ти ж не на фронті. Чому ні? Я підіймаю бойовий дух, підіймаю кожній людині, яка не на передовій, не на фронті, але в нас тут своя війна. Ну, ми також знаходимося всі в стані стресу від цих обстрілів, від цих шахедів. Наприклад, навіть вчора три штуки, прям один за одним, прямо над нашим будинком пролетіли. Ну, ви розумієте, і кожен зараз знає, що таке війна і що робити. Ну, тобто, коли мені таке пишуть, що ви хочете від мене почути, ну, чи побачити, які дії? Я маю закрити свій канал, чи я маю взагалі тут закритись, ні з ким не спілкуватись, не слухати музику, нічого. Тобто, ну, я не розумію, <laughs> що добивається. Якщо ви хочете мене там якось присоромити, як так, ось таке коїться, а ти слухаєш, то мені не соромно. Ну, <laughs> не витрачайте просто свій час, тому що мені не соромно. Тому що, якби ви знали, якби хоч одна людина прожила моє життя, вона б ніколи навіть не подумала би мені так сказати. Розумієте? Тому що я своє життя виборювала декілька разів. В прямому сенсі виборювала. І це не тільки операції на серці, не тільки операції по жіночі дуже важкі, коли мене з того світу витягували, не тільки здоров'я, ні. А коли ми жили 9 місяців в окупації, коли ми опинились серед ворогів, яких вважали друзями, яких вважали рідними, коли прийшли окупанти і до мене в будинок прийшли, ну, тобто сусіди здали, сказали, що ось тут живе сім'я, яка вас не підтримує. Як ви думаєте? І от скажіть мені, будь ласка, коли ми жили там в Горлівці, під обстрілами, а було все те ж саме, що і зараз відбувається. Були обстріли, Єдине, що не літали ракети, але літали гради. І гради літали прямо над головою. І я пам'ятаю, як скільки раз я бабусю свою тягнула з городу на собі. Вона кричала: "Дитино, залиш мене, тікай, ховайся." А я тягнула її на собі з хворим серцем, з хворою спиною і рятувала її. Ой, я зараз кажу, згадую це, і мені дуже боляче це згадувати. Просто, знаєте, я тоді, чомусь я тоді вважала, що про нас знають всі. Я думала, нам співчуває вся Україна, нам співчуває весь світ. Я чекала звільнення, я молилась, я думала, що про нас знають, про всі ці обстріли, про все. Я думала, знають. І коли нам нарешті вдалося вирватися звідти, ну, ми то жили там 9 місяців, я чекала на звільнення, тому що поруч міста звільнили, і я чекала, я вірила дійсно в звільнення. Потім, коли я вже зрозуміла, що це буде ще не скоро, і ми не могли виїхати, тому що обстріли були, я навіть не знала, скільки днів пройшло, як ми лежали на підлогах, не могли навіть, вибачте, у вбиральню сходити. То скажіть мені, будь ласка, коли ми вирвались звідти і приїхали в Україну, сюди, в центральну Україну, я побачила людей, які абсолютно живуть так, ніби нічого не сталося. Ну, просто для когось ми були там цікавими, тому що ой, розкажіть, що там було. І все, і на цьому все. Бачила я іноді співчуття в очах, бачила, дуже рідко бачила розуміння, але тут же воно зникало, і людина переключалась на свої інші справи і жила далі своїм життям. Люди святкували свята, дні народження, <laughs> одружувались, народжували, вони стріляли салюти. Розумієте? Салюти. І коли мені пишуть, що ти танцюєш, чи вимкни музику, нам не весело, то враховуючи те, що я переселенка з 2015 року, з 2014 року я знаю, що таке війна, справжня війна. Тобто для вас, для багатьох зараз війна з 24 лютого 22 року, а для мене з 14 квітня 2014 рік. І, в принципі, якщо ви мені ставите такі питання, то значить я повинна була приїхати сюди і ставити такі питання теж всім навколо. Казати, ви чого святкуєте, ви чого тут веселі такі, ви чого співаєте, танцюєте, чому ви сидите всі в кав'ярнях?
А я не знала, <laughs> що мені робити, що мені їсти, де мені жити, і як я тут вже була, знаходилася, і як ми починали своє життя, я ніколи не нила, я ніколи ні в кого нічого не просила. Ми створювали оце все своїми руками, не маючи ні коштів, нічого. Абсолютно. Це все з нуля. І я ніколи не нила, я ніколи нікого не ображала, я ніколи нікому не казала, що ви маєте жити так чи не так. Я ніколи не казала, а от якби ви знали, як я жила, та кого це хвилює, крім мене? Скажіть, яке мала я право когось вчити, як йому жити і що робити? Я єдине, за що була завжди проти, це салюти. Це дійсно мене, ну, вперше, коли я це почула тут, після того, як ми виїхали, я була настільки вражена, я злякалася, я бігла, кричала: "Бабуся, бабуся, це салюти, не бійтеся". Вона бідненька, маленька, така старенька, вся скукожилась отак от, і лягає, лягає, знаєте, на лавочку, голову прикриває і: "Оксанка, Оксанка", а ви знаєте, ці очі неадекватної людини, яка боїться до такої степені, що вона стає неадекватна. Вона нібито приїхала туди, де спокій, де тиша, а тут стріляють. А ви знаєте, як це боляче бачити? Ви уявляєте стареньку людину, яка пережила голод? Ми її рятували, вивезли сюди. І тут вона чує ці постріли, і я біжу, я її обіймаю, до себе пригортаю, а вона виривається. "Оксанка, Оксанка, що робиться, що робиться?" Ну, ви знаєте, як це боляче? І ви думаєте, що я після того ходила потім когось проклинала, комусь казала, як йому жити, що робити. Так, я казала, що я проти салютів. Я казала, але на цьому усе. Коли ми жили в Каневі там пару місяців, там був такий, знаєте, будинок на два хазяїна. І там в другій половині жили дві сестри. Якщо вони будуть дивитись це відео, не знаю, хай дивляться. Я хочу спитати в них, ну що? Ну як так? Я пам'ятаю, тоді вийшла на балкон, стояла, дивилась, просто дихала. Дихала повітрям і раділа кожному ковточку повітря, яке я в себе вдихаю. Тому що я знаю ціну життя. Я знала його раніше.
І я стояла, і так тихенько, вітер, і так сверчки, знаєте. І тут починається цей клятий салют. Я від несподіванки злякалась і закричала, ну, чоловіка почала кликати. Я навіть його почала кликати через те, що, ну, мене серце схватило і мені стало погано. Я схватила за поручні і почала кликати його. І одна з тих сестер вийшла і сказала мені наступні слова. «Та задолбала ти, Оксана. Та скільки можна?» Я не хочу казати тою мовою, вона казала тою мовою, але, ну, я себе поважати перестану, я не розмовляю мовою агресора. Вона казала, що ти що вважаєш, що через те, що ти там десь чула якісь постріли, тепер люди не мають права святкувати весілля, не мають права бити салюти. Я їй нічого не сказала. Ну, нічого, вірите? Я розвернулась, чоловік прийшов, мене забрав з того балкончика. Я випила, прийняла заспокійливе, плакала потім всю ніч, але я нічого їй не сказала, ні тоді, ні після. І вже скільки років пройшло, а я не можу забути, тому що це було боляче. Це було несправедливо. От саме це. А все решта, будь ласка, святкували, танцювали, співали, їздили, подорожували за кордоном. І туди ж їздили. Навіть не хочу ту країну називати, бо то не країна, то болото. Я їх ненавиджу. Ну і ви думаєте, я не мала права тоді так говорити і питати, і казати, що ну давайте, давайте якось притормозіть, тому що не весело, тому що там десь війна. Тут ніхто не знав, насправді тут ніхто не знав дійсно, що там відбувалось і як. Тут просто не показували, ну і нікому не було цікаво. Ну, казали, що десь там в Горлівці, в Донецьку, там десь не десь пострілюють, а насправді те, що там відбувалось, ніхто ж і не знав. Бо не цікаво було, бо не хотіли знати. Знали, що війна, і все, достатньо. Але це більш нікого не турбувало, всі продовжували жити своїм життям. Тому я хочу ще раз наголосити, я знаю, що таке війна. І так як мені болить, мабуть, можливо, не болить нікому. Але є люди, які ну, можуть обізлитись на весь світ і ображати людей. Є люди, якщо їм погано, вони будуть робити погано і іншим. А є я.
яка розуміє, як важливо зараз підтримувати кожну людину, як важливо знаходити в собі сили жити далі, тому що нам ще треба дочекатись перемоги, нам ще треба відбудовувати нашу Україну. Ми не маємо права здаватись, ми не маємо права впадати у відчай і складати руки. Розумієте? Тому, будь ласка, я дуже прошу, якщо навіть хтось там мені написав, пише там іноді не со зла, якщо хтось думає, що мені байдуже, я тут живу на широку ногу, що я плюю на всіх і мені не боляче, ви дуже сильно помиляєтесь. Ви помиляєтесь так, як ви собі не можете навіть уявити. Я просто знаю ціну життя. Розумієте? Я знаю і ціную це життя. І тому я хочу, щоб жили всі. А моральний стан дуже важливий. І я скільки зможу, я буду його підіймати. І собі, і вам. Кому це потрібно. А кому не потрібно, будь ласка, просто проходьте повз моєї сторінки. Я рада тільки щирим людям, щирим і добрим. Я сама по собі людина щира, відкрита і безкорисна, абсолютно. Але це не означає, що я буду мовчати. Я можу дати відсіч, я можу ой бути якоюсь злою і грубою, якщо до мене відносяться несправедливо. Я вимагаю і я заслуговую на нормальне людське спілкування, на повагу, бо я її заслуговую. Ну, в принципі, то вже і стемніло. Я думаю, саме основне я сказала. Я хочу ще сказати, що, ну, будь ласка, просто, ну, будьте трошечки добрішими. Ну, це ж важливо. Це важливо насамперед і вам. Тим, кому зараз дуже погано, і він не бачить сенсу, в кого паніка, в кого апатія. Ми все одно переможемо. О, отак. Ми все одно переможемо. От повірте мені, ну, я знаю точно.
Але ми ще маємо врятувати свій здоровий глузд, свою людяність насамперед. Ми маємо підтримувати людей. Якщо погано, поплачте в подушку. Але поруч людині скажіть, що у вас все добре. І в тієї людини буде добре, і у всіх буде добре. Давайте надію, підтримуйте, обіймайте, цілуйте, танцюйте, заспівайте. І разом до перемоги, друзі. Пока-пока.